Огляд гри шультил Тетріс веселі бджілки. Тут є фон підказка.
Розвиваючий дерев'яний сортер-пазл «Веселі бджілки» – це яскрава гра, яка допомагає дітям розвивати логіку, уважність і просторове мислення у захопливій формі. Завдання малюка – зібрати вулик, правильно розташувавши всі шестикутники на планшеті.
Якого кольору?
Помаранчевого.
А давай знайдемо три зелених.
Ось.
Угу, це три зелених.
Один, два, три.
Правильно. А давай знайдемо чотири червоних.
Ось чотири.
Так, правильно. Угу.
Вони зелені.
Угу, правильно. Влад, а скільки в тебе всього бджілок?
Один, два, три. Це королева, це трутень.
Так.
А це, а це дитинчатко.